Так, що ж, всім привіт, з вами Пастернак, і ми продовжуємо грати ігру під назвою Frosty Night. І зупинились ми на шостій ночі. Так, тут все-таки тяжко. Що ти туди заходиш, а? Так, я вже трохи відвик, бо давно не грав. Бо ніяк не можу пройти цю шосту ніч. Ось тако. А! Нікого? А ти що тут робиш? Чуєте, не знущайтесь. Просто пийся і не видумуй. Давай швидко. Будь ласка, будь ласка, лиш нічого не з'являйся. Так, ще на двох стало. Будь ласка, перестань. Ну, фонарик. Хана мені. Хана, бо не хотівся брати фонарик. Як мені вже надоїв цей фонарик. Сніговик, ти собі не представляєш, правда, Філін? Я війшов в сніговика, а таке можливо? Я бачу тінь. У мене нема тіні. Значить, я вампір. Тінь навіть є у дверей. У мене нема, все ясно. Сніговики — це насправді добрі люди, які хочуть спасти мене від вампіра. Які хочуть спасти світ від вампіра. А я вампір. Ось такі пироги. Ось це вони. BTS зліва направо. <laughs> Як вам такий BTS? <laughs> А, окей, давай. Що тут? Відкриваєш? А я закриваю. Я тебе чув, я тебе чув. Надіюсь, ти малий був. О! Не та вентиляція. Я щось думав зовсім інше. Дайте мені shift. Бо я так довго до цих дверей біжу. Ах, скільки я вже буду грати в цю ніч. М? Так, треба настроїтись все. Бо я був якось настроївся не дуже, а тепер все. Я настроївся тільки перемагати. І все. Так, добре. Нажимайся, не нажимається воно. Так, це все добре. Це просто нас хочуть напудити. Нічого такого.
Тут нікого, тут нікого, тут нікого. Закриваю. Нікого, нікого, нікого. Закриваю. Я тебе чув. От ти тепер точно звідси. Все, хана. Я не можу пройти це. Я це не можу пройти. Як мені пройти шосту ніч, хтось знає? Ех, Філін, от би ти підказав. Совуля. Совуля Філін. Тож це Філін чи сова? Сова і Філін це, по-моєму, трохи різні види. Або Філін це просто по-научнішому. Не впевнений. Ех. Ця гра зводить мене з розуму. От дивіться. Це я зараз нажимаю, щоб ви зрозуміли. О. А воно не нажимається. Не знаю, чи ви чули. Але я нажимав на мишку, а воно не включалося. От як це зрозуміти? Це щось надприродне, я вважаю. Все. Так, беру фонарик. Хоч добре, що фонарик хоч взявся. Який молодець. А ти, куди ти лізеш, а? Ти геть, добре. Так, візьму ще одну батарейку. Це у нас всі полоски жовті. Я чомусь думав, що ці полоски це просто... Дай мені договорити. Так, то що я думав? Що це повністю у нас, що ми не будемо. Що ми не зможемо його підзарядити. А це виявляється одна полоска, це одна батарейка. Хана. Не хана. Відмова. Так, там нікого не було, якщо що. Тут нікого. Мені треба батарейки поміняти на всякий. Швидко. Одна батареєчка, нікого нема. Друга батареєчка, нікого нема. І третя батареєчка, нікого нема. Та ось все так просто. А я собі думав. Так це все працює. Так ти геть чуєш. Ти вже давно тебе тут нема. І ти тут, і ти.
Нікого? Підбираю. Поки нікого нема. Друга 38. А тепер ти тут є. Але я тебе побачив, і тебе побачив, і тебе побачив, і тебе, так тепер ти трохи розтопись. Ти топись, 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 так. По-моєму, поки у них очі. Мені треба їх топити, доки у них є очі. Зразу в них очі пропадають, я їх можу не топити. Так, уважно. Я вже не знаю, скільки я в цій шостій ночі. А ти відки там? Ненормальний ти, все. Не хочу з тобою дружити, бувай. Що ж, знову ти. Скільки я вже тебе проходив. Скільки я з тобою настраждався, ого, який ти швидкий став. Я навіть не знаю, як я вас маю пройти, хлопці. Лопчата ви. А? А ну, звалив звідси, і ти звалив, і ти звалив, і ти. Нікого нема, легенько собі. Добре, буду, так знаєте, непоспішно поспішати. Та якось так. Буду собі батарейки брати непоспішно, бо, можливо, проблема була в тому, що я їх дуже швидко забирав і через то вони і не забирались. Я дуже швидко тикав на Є кнопочку. І, можливо, і через це вони не хотіли мене підбиратись. Можливо, а можливо, ні. Я просто хочу пройти нарешті цей рівень. Я не знаю, скільки я вже спроб зробив. Ну, думаю, це точно більше ніж 15-та спроба моя. Може навіть більше. Ой, ти мене так не пугай, чуєш? Напудив мене. Ні, перше перед тим, як я піду сюди, я дивлю. Ага. Так і знав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Так, це давай я закрию. Ой, лампочка мигає. Нікого? Ну, вимикайся, будь ласка, все. Так і знав. Ти сюди.
Легенько. Тут я пробую легенько, максимально легенько натискати на цю шуфлядку. Може, тоді воно краще буде працювати. Так, ти тут. В тебе очі загасли. В тебе. В тебе схоже так і. Підберу ще раз легенько, добре. У нас повний бак. Раз, два, три. І тебе раз, два, три. Тут нікого, добре. Добре, поки що у нас повний фонарик. Так і знав, що хтось з'явиться. О, топись, топись, топись. І ти? Ти не встигнеш. Я тебе бачив. Ну я ж тебе топив, я думав, ти прогнався. Я просто думав, що я на нього подув і він пішов геть. А насправді не пішов. Хитрий ти. Малиш Бобі, буду тебе називати. Цей малюк Бобі надто хитрий. Так, розтопив. Розтопив. То розтоплю їх потроху, нормально. Ачик навіть не страшно. А тепер, ну не страшно, просто темно все не видно. Треба буде частіше використовувати фонарик. Тихо, я не відкриваю. Головне правило перед закриттям дверем подивитися, чи нікого нема. А потім можеш спокійно душею піти і закривати. Підберу одну батареєчку на всякий. А де там десь ззаді ховається. Ззаді там цього ховається, видите, сніговик. Але це наш сніговик. Це добрий сніговик. А ці всі сніговики не добрі. А чого я тут не можу його спалити? Ось цього я можу такого, добре. Так, де? Я спокійно собі беру. Тут нема, тут нема. Раз, два, три.
А, ти сова. Тут нікого не було, я дивився уважно. Тож якщо ж зараз хтось хоче мене вбити, не вбивайте. Так не можна. Ну так і не вбивай, не можна тобі так робити. Мені тільки можна вас вбивати. Можливо, це все помста. Ага, два скримера підряд, непогано, непогано, хлопці. Так, так тримати. Скажи, ти з ними? Ти, напевно, їх бос. Сніговик чи ти? Думаю, ти їхній глава. Ти ж з самого верху стоїш, ти тут найголовніший. Ти дивись на нього. Доволі підозрілий. Ну, цього разу було так менш-більш розслаблено. Так. Поки що вони просто відкривають вікна. Бо мені стало зажарко. Але відкрийте тільки одно, бо мене продує. Це не діло, хлопці. Ага. Все-таки треба ще інколи трохи тримати. Я хотів лише сказати, що я боявся весь час до кінця тримати, бо цей малий, коли виходить, він так тає по дорозі і може думав, що тебе вбити. А як взагалі груда води мене може вбити, га? Просто каплі, це просто дощик. Дощик на мене звалився. Як дощик мене може вбити? Я що, типа, захлипнувся водичку чи що? Це єдине моє пояснення, як він мене вбив. Ось сніжинка. Так, раз, два, все. Цього буде досить, я вважаю. Мені хана, все. Страшно, страшно. У мене сталася депресія. Ти будеш моїм психологом, гаразд? От що мені робити? Я ніяк не можу пройти. Що кажеш, ану? Ти покажеш крилом, туди я і піду. Який бік почу? Сюди? Ну добре. Добре, слухаю тебе. Якщо ця сова покаже один раз в інший бік, тому тоді я перестану грати. Бо ця сова керує тут всім. Вона знає, що мені краще робити. Правда?
Відкривайте вікна. Заходьте, я не кусаюсь. Дивіться, як необережно, не щоб зайти всі в купу. Як не взагалі відновлюється, га? Не просто типа, ой, стікли снігом. Чи потім зробили нового, чи то купа їхніх клонів є. Чи як це працює? Ці сніговики просто з нікуди. І звідки зберуться. Давай, заходи. Нікого не було. Ну, звичайно, крім тебе. Давай, ти такий самий, так? А ти доволі швидкий би мав бути. А. Ех, давай, сова, кажи мені передбачення. Куди мені йти? Ну, будь ласка, ну пожалій мене хоч раз, чуєш. А що якщо воно просто по скрипту бути сюди? Бо воно перший раз у бік, в один бік. І я буду змушений весь час тут проходити. Привіт. Нікого не було, я закрив, добре. А тут вже було добре. Так, нема ніде цього мовчазного челіка. Бо він вічно любить тут бути. Когось пустиш всередину? А де ось і мовчазний челік. Він цю шухлядку зручно заходить. А всюди решта не дуже. Так, зверху. Треба ще зверху дивитись. І знову ти прийшов, так? А ти якийсь швидший став, чим мені здається. Ви всі стали дуже швидкі, хлопці. Але не швидше мене.
Ну що ти прийшов, га? Треба на окремий піксель наводитись, щоб це добре спрацювало. Тут нікого. Добре, давай відкривай. Я чекаю на вас, хлопці. Я тільки й на вас зробив, що чекав. Опа, знав, знав, що ти прийдеш. Закриваю. Я думаю, коли там було дьоргалось, мигалось світло, маю на увазі, то тоді він мав заходити. О, а це було щось зненацька. Що ви там двері б'єте, га? Не робіть так. Так, це любить дуже швидко підходити. Так, тут нема. Добре, давай тепер ти. Тебе так і нема, тут нема, тут нема, добре. Поки що все йде як по маслу. Правда, кролику? Давай. Кого нема, 3:22. Ще половинку. Я зможу. Я справлюсь, я сила. Ні, це не самовпевненість. Це просто проста віра. Проста віра в себе, що я зможу, що я покорю це все. І стану Хокаге. Ну, по-моєму, ціль всієї гри трохи інакша, але мотиви схожі. Тож нехай буде. Так, тихо. Найгірше цей, що найнезамітніший. Він зараз прийде і мені все спортить. О, привіт. Так, ти разок і ти два. Ні, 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 стоп, стоп. Опа. Нікого ж не було, правда, нікого ж не було, нікого ж не було. Зразу включаю. А, добре, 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 добре. Будь ласка. Тихо. Швидко. Підбирайся, будь ласка. Дякую тобі. О, великий пане, підберися ще раз, якщо ваша ласка. Дякую тобі, о великий пане. Ти нажимай, нажми! Я ж нажимав, я ж нажимав, я ж нажимав, чуєте? Добре, пророк сова, кажи.
<laughs> Ну, походу, дійсно, перший раз голову повертаю тільки вправо. Що ж, виходить, я застряг тут навічно. Спокійно собі. Вітер дує. О, глобус. У нас світиться глобус тут. Навіть не замічав. Ой, хана. Цей сніговик просто божественний. Скільки я разів вже був дуже близький до смерті, ці б мене вже 100% би добили. А оцей, цей ні. Це він терпеляче чекає. Він мені реально подобається. Він мені тут number one. Friend. Хоча, я думаю, у нього би мав бути інший мінус, типа, що його треба буде довше топити. Він найповільніший, але його треба було найдовше топити, тому це би було крута штука. Нікого, добре. Так, зразу тебе стоплю. Так, швидко. Швидко ще раз. Полізли, полізли з усіх боків. Ви. Дайте перепочити старенькому. Хоча він, по ідеї, молодий. Але це не важливо. Дайте йому перепочити. Ти думаєш, я тебе не замітив, га? Думаєш, я тебе не переграю, не унічтожу. Я тебе унічтожу, ясно. Опа, опа. Я знаю, що ти підеш. Я тако закриваю, ні. Це просто скример, скример. О, добре, що це ти, друже. Виключись. Швидко. О, швидко, швидко. Хана, хана.
Виключись. Підберись. Хоп. Це олень. Це всього лиш олень. Копайся. Так, це закрито. Ти розтоплений. Ти також. Підбираю. 5:46. Ну, будь ласка. Дайте, дайте шанс. Дайте шанс. Скільки? 56, 4 секунди. О, невже. О. Як же я щасливий. Який я щасливий, ви б знали. Нарешті. О, я сюди вставлю, напевно, таймер. Не таймер, а просто число, скільки я це часу проходив. Christmas. Ні. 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 Яке ж Christmas? Christmas це навіть не сьома річ, це ніч, просто пише Christmas. Я навіть не знаю, що зі мною буде. І хана. Що ж, на цьому я буду закінчувати. Дякую, що дивились. І зустрінемось в наступному відео. Капець. Це навіть не циво. Christmas, це, походу, остання ніч. Але все стане. Я ледве шосту пройшов, мені треба відпочити.